Українська авіація за добу завдала дванадцять ударів по районам зосередження особового складу росіян. Ще чотири удари припали на зенітно-ракетні комплекси ворога. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. За інформацією командування, загарбники зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби тут відбулося понад десять бойових зіткнень. Далі про справи військові та воєнні будемо говорити з Іваном Ступаком, військовим експертом та екс-співробітником Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий вечір, студія. Дякую вам, героям слава.
Ну, почнемо, якщо вже заговорили про Генштаб і вечірнє зведення, так, за кілька днів отримали кілька хороших новин. Це про звільнення українських населених пунктів. Так, це завжди хороші новини, але є і питання стратегічної ваги. Отож, попередньо було повідомлено про те, що західний берег каналу Сіверський Донець-Донбас був зачищений від ворога. Про це говорив Олександр Сирський. А також сьогодні ми отримали інформацію про те, що у районі Бахмуту точаться бої вже навколо Курдюмівки. Так, як оцінюєте, власне, ось ці два плацдарми і загалом те, що відбувається на Донбаському фронті, на Донеччині?
Так, дивіться, ну тут деталізація не потрібна, це може нашкодити наш, нашим військовим. Дивіться, саме головне, так акцентуально, є рух, це головне. Це відмічають наші західні союзники. Для нас на такому проміжному етапі це надзвичайно важко, важливо, важливо і важко одночасно, оскільки коли в нас є просування, да, в нас є здобутки, це надихає наших західних союзників давати нам ще більше зброї. В них є, з'являються аргументи в руках для а, опозиції, для електорату, що дивіться, ну, українці, от, наприклад, сьогодні Бен Волес, здається, да, Бен Волес, він визнав, що Україна в ході оцього декількох тижнів звільнила більше територій, ніж росіяни змогли захопити за всю зиму. Тобто для них аргумент, показник, що ого, дивіться, українці рухаються, треба давати більше, треба завантажувати виробництво. Тому, будь ласка, не сприймайте поки що там якісь маленькі просування, вони важливі в кожне, кожне маленьке просування важливе у великій картині, але теж, ну, не треба фокусуватися, от маленьке село, село. Тобто, ще раз, це важливо, рух є, і це дуже-дуже важливо і головне. Тим паче, що поки що а, йде відкриття російської такої першої лінії оборони, що можна так просто сказати, надзвичайно широка полоса з мінами, це стосовно з півдня, а ось на сході, там де Бахмут, там, на жаль, поки що є велика кількість російських військових, туди перекидають з півдня російську десантуру, вона там кучкується і вона заважає, ну, звісно, заважає їх завдання заважати просуванню наших військових.
Ну, за інформацією нашого Генштабу, так, ворог наразі задіяв десь у районі вісімдесят відсотків своїх резервів. Це попри тих людей, які, ну, людей умовних, бійців їхньої армії, так, які займали позиції на першій лінії, тобто підтягують вони резерви, а ми в результаті задіяли десь у районі двадцять п'ять-тридцять відсотків тих батальйонів і груп, які були передбачені для контрнаступальних дій. Тож усе ще попереду і не потрібно, як то кажуть, гнати коней, бо сподівання на контрнаступ чомусь такі, що це мав би бути така блискавичний блицкриг атака, і через чотири дні все звільнено, все спокійно і ура. Так, ворога не можна недооцінювати, їхні укріп райони досить добре обороняються, і з цим пов'язане просування. Ну і про ті міста і села ми розуміємо, що ця інформація, яка до нас доходить, це лише те, що сказати можна у цей конкретно даний момент.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Дивіться, ще яка ситуація. Росіяни дійсно, вони там окопалися, вони зробили все за підручником, маю на увазі, а, так, суттєво підійшли до справи. Не просто там викопали траншеї, да, сіли там і сидять, курять бамбук. Ні, ну, дійсно, вони викопали, вони забетонувалися, зацементувалися, а, мінні поля зробили, зробили там їх не в шахівному порядку, а дійсно там з а, пастками. Тобто це все, все, все є. Але в чому ще нюанс? Британська, британське командування, воно каже, що за нашими спостереженнями у росіян більше немає резервів, які вони ще додатково можуть вкинути в цю м'ясорубку. Ми не бачимо, просто, можливо, вони десь є, але ми не бачимо. Тому так обережно робив висновки, що з великою ймовірністю у росіян з резервами все. Ну, ще раз, дуже-дуже обережно, і ще раз посилаємось на британців. І, будь ласка, ще раз звернення до наших громадян. Не треба очікувати, як там було в Харківській області, коли, пам'ятаєте, наші військові просуваються, ми там щогодини, що там звільнили? О, то, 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 то. А, і ми не встигали просто відмічати на мапі, там, що ж було звільнено, да, там, дві години офлайн, включився, там іще населені пункти, і ти іще включаєш їх. Спокійно, там, не, не вийде за два тижні там, бути десь в районі Ялти, набережної Ялти. Але рух йде, це головне. Цим ось консервним ножем, да, вскривають наші військові російську оборону, і все робиться для того, щоб мінімізувати втрати наших військових, нашої техніки. А, тобто це головні дві задачі. Ми ж не росіяни.
Ну от ми не росіяни, а тим часом на болотах, як то кажуть, так, ще чути різні відголоски того, що відбулося на вихідних, оцих півтори доби реактивного психозу вагнерівців разом із Пригожиним, так, показали дуже багато, вскрили багато різних моментів, так, і чому це відбулося, це одне питання, як воно відбувалося, але навіть от сьогоднішнє засідання, яке Путін проводив із своїми силовиками, там дуже яскраво видно їхні емоції, як вони виглядають, ну, лише поглянемо, так, є фотографія їхніх, ну, не скажу облич, але не можу сказати в ефірі правильне слово, яке би характеризувало ось цих товаришів.
Тут читається все по ним, так? Як вважаєте, що показала ота ситуація, яка трапилася цими вихідними в Росії, і, власне, про що там могла йти мова на тому засіданні, коли в них були ось такий вигляд?
Ой, я зараз би звернувся до ваших редакторів, якщо буде така можливість, вивести на екран загальну фотографію, там є загальний план, як вони сидять за цим столом зі сторони Путіна. Там видно, що, по-перше, між Путіним, ну, є дійсно ця прогалина, Путін і генпрокурор Російської Федерації Краснов, така є прірва, да, між ними. І що цікаво, це не карантинні вимоги, як він там, карантин, карантин, ні. А видно, що за щонайменше в цій залі присутні щонайменше дві, два співробітника охорони президента Путіна. Це лічка, особисті тілоохоронці. І зверніть увагу, що на столі взагалі, ну це таки це дрібничка, але для зрозуміння ситуації, на столі взагалі немає нічого, жодного важкого предмету, ані пляшки з водою, ані стакану. А, ви повинні розуміти, зрозуміти, це люди, це люди, яких він знає, Путін, щонайменше двадцять п'ять років, ну це його стара гвардія, камарілья, а він їм не довіряє. Тобто на столі нічого немає для того, щоб ніхто з його оточення не зміг жбурнути в нього цим стаканом, або порізати його. Він боїться свого оточення капітально. Я думаю, зараз після всього цього, що відбулося, він ще буде більше боятися оточення. І перші кроки в нього які? Він надає важке озброєння а, Росгвардії. Тобто танки, артилерію він дає. Тобто це намагання якось балансувати у випадку. А, має мятеж, да, там, мятеж а, Збройних сил. О, а у Росгвардії є танки, є артилерія. Наприклад, навпаки, мятеж Росгвардії, о, а є у Міноборони танки, артилерія. Тобто намагання,
Але може бути ще мятеж Ф С Б, і там танки з літаками вже не допоможуть.
ну, ну там немає ні танків, ні артилерії. Вони, слухайте, ФСБшники, вони переоцінені. Вони більше про м, такі точкові операції, а, вербування, а, залякування, шантаж, а, силове захоплення окремих людей неозброєних. А якщо озброєних, то там невеличким, там, невеличкою стрілецькою зброєю, там, де, наприклад, там рушниця, да, і там п'ятнадцять цих ФСБшників, спецпідрозділ Альфа, Вимпел, вони всі там екіпіровані як Інтерстеллар. Але коли справа дійде до серйозних е, боєзіткнень, то ФСБшники тут не допоможуть взагалі. Тобто, ну, проти танка ФСБ не спрацює.
Ви згадали про Золотова, так, це вже була друга імпреза після того засідання. Там Путін знову виступав, і там він сказав, що у складні часи ви, ми стали на шляху смути, підсумком якої міг би бути хаос, і фактично визнав те, що відбувалося, як початком певної зрушення в сторону громадянської війни. Так, такими категоріями він оперував. Ну і той самий Золотов зі своїм зверненням взагалі звинуватив, ну як завжди, Захід в тому, що вони інспірували Пригожина на ось цю всю діяльність. Ну, з таким успіхом скоро його іноагентом ще визнають в Російській Федерації, невідомо, що з його там справою буде, але оцей факт надання зброї тим людям, які є гвардійцями по своїй суті, так, і та історія з кадирівцями, які їхали, їхали до Ростова і, мабуть, дознімалися тіктоків і напилися кави на заправках так, що просто не встигли доїхати з Владикавказа до Ростова, там їхати то нема чого, е, показує, що дійсно якийсь надлом там існує, чи ні?
Ну, а надлом дійсно є. Дивіться, Росгвардія постійно хизувалася, російська, що в неї така техніка для розгону мітингів, така техніка і, і така. А коли дійшла справа, то, по-перше, взагалі золото не було не видно, не чутно. І в якості цієї спецтехніки використовувалася, використовувалася комунальна техніка, вантажівки, там Росії, ну, цих комунальних служб. Все, ось вся спецтехніка. Тобто, коли, як вони кажуть, вінті, да, громадян на вулиці, це клас. А коли протистояти вагнерівцям, ну, давайте, ну, зараз ми подивимося, зараз ми почекаємо. Ось кадирівці, дуже дивна історія, вони дійсно, правильно кажете, їхали, їхали, їхали медведі на велосипеді, це про них точно. Вони їхали, приїхали через три години після того, як все завершилося, і взагалі не в то місто, з якого все починалося, ну, а, в те місто, з яке все починалося. Да? Пригожина там взагалі не було.
Вони вже були за двісті кілометрів до Москви, коли туди приїхали загони Ахмадчая.
Вони дійсно показали. Да, Ахмад Чая, да, і вони ходили, мені дуже сподобався той чувачок, який, ну, вони ходять цим пальчиком, ну, на спині одного розвідка. Ну, щоб всі бачили, що він не просто якийсь там, а, там блазень, він з розвідки, да, це дуже цікаво. Але дійсно правильно кажете, що є такий розлом, що такий приклад, коли відбувається шокова ситуація, стресова ситуація, так, люди там відпрацювали якось і кое-как, а потім наступні дні починається переосмислення того, що відбулося. Да, всі такі, у, да, да.
Туман спадає і стає явним те, що відбувалося.
І вони починають між собою спілкуватися. А ти де був? А я там. Ти, ти хоч розумієш? Да, я розумію. Тобто для, до них починає потихеньку доходити. Зрозуміло, що це не зараз, що вони, ні, все, Путін там козел, і пішли його збивати. Ні. Але е, руйнування всередині цих чиновників, цих олігархів, системи, що та Путін знову зараз всіх переграє, він тут Україну там через бідро, Європу через два бідра перекине, все, американці здадуться, все. Вони розуміють, що все. І ось оці вчорашні виступи, пам'ятаєте, коли зараз Путін так виступить, його, його доповідь буде там занесена в Вікі...
Чергова вікопомна доповідь.
Да, просто в Вікіпедію, там, в журнал Forbes, там, в Fortune. Вони самі навіть пишуть, а що це було. Тобто оце, оце стрімка руйнація дійсно в них всередині, що вони думають, що лідера вже немає, тобто молодого, енергійного, ефективного, результативного, яким він був двадцять два роки тому, все, його немає. Є дід, який цього боїться і не здатний ухвалювати швидкі та ефективні рішення.
Ну, але запас ходу системи ще дозволяє тримати контроль над певними її елементами.
Так, по інерції.
І так, ви згадали про ці його звернення, коли там в одному зверненні вмістилося і подяка Пригожину за те, що той не розпочав кровопролиття росіян, і подяка збитим пілотам за те, що вони зупиняли Пригожина, і це все одночасно вмістилося в одній конструкції. Ну це розірве голову навіть росіянину, звикшому до пропаганди Соловйова і Сімонян.
Ну, знаєте, про пілотів можна сказати здоров'я погибшим. Ну, тобто, в принципі, це, ну, це дійсно вкладається в конструкцію. І бачите, тут Золотов каже, що е, він зрадник, да, там, що Пригожин зрадник, це інспірація західних спецслужб, а тут одномоментно Путін дякує йому. Як я бачу подальший розвиток ситуації, що найближчими тижнями оце ось прогалина між Пригожин йшов на Москву та російські силовики нічого не могли зробити, вона буде повністю, знаєте, як асфальтна ділянка, ну, ділянка дороги, да, вирізан цей шматок, викинуть його, заасфальтують свіжим асфальтом, по-новому буде це все переосмислено та перевидано там в газетах, там, не знаю, там, в журналах, в інтернет-ЗМІ. І ситуація там за декілька тижнів буде наступна, да, що Пригожин, там його, можливо, ввели в оману там західні спецслужби, українські, Буданов, Буданов, можливо, позбив з пантелику. Він рухався на Москву, але самовіддана праця російських військових, які зупинили, були бої, протистояння, і вони змушені були відступити. І ось це буде, знаєте, безшовний такий, знаєте, стик, і все це буде класно виглядати. Але, що цікаво, в цій історії дуже сильно проколовся, ну, балабол, я перепрошую, другого слова просто немає, Лукашенко. Він сказав, що у росіян не було сил захищатися, захищати Москву. Він прямо сказав, цитата, міліція, ну, його міліція, в нього міліція, ну, в Росії поліція, міліція і курсанти. Тобто уявіть собі, що Москву повинні були захищати поліціянти російські та курсанти вищих навчальних військових закладів. Тобто все, в Росії військ для захисту немає. Все.
Тобто комунальна техніка, помаранчеві КАМАЗи і курсанти з міліціонерами і резиновими дубцями проти танків. Ну, десь так приблизно.
Виходить, що так, да.
Та, тоді зрозуміло, чому вони відкладали виступ Лукашенка, який би не мав співпасти з виступом Путіна вже на тепер, так, і він цей виступ зробив. Я вчора ще бачив, ну, дуже гарний жарт про те, що в Росії завжди так. Спочатку приходить лисий, а потім вусатий, так? Це Ленін і Сталін, така гарна паралель, власне, з тими подіями, які були. Ну і продовжуючи тоді про тему Білорусі, сьогодні зранку борт Пригожина вже там приземлився. Білоруський диктатор каже, таборів будувати не буду, нехай живуть в палатках, але Пригожин нам потрібен зі своїми людьми, щоби що? Щоби навчати наше військо. Навчати ваше військо навіщо?
Я поясню. Дивіться, я про це ще пару днів тому казав. Дивіться, по-перше, борт, цікаво. Цей борт Embraer Legacy шістсот вартістю двадцять чотири з половиною мільйони доларів. Ну так, на секундочку. Це так, для, просто для цікавості, щоб розуміти, що це за борт. Належить Пригожину, він на ньому робив чоси. Це як його таке, так, таксі. Він Пітер, Москва, Москва, Пітер. І що цікаво, він постійно ховає а, одну з точок прильоту, це, здається, Краснодарська, Ростовська область, да, є точка вильоту, наприклад, Санкт-Петербург, немає кінцевої точки, треба подивитися по мапі, він літає в Ростов завжди. І потім на війну. Да, так, це оф-топ. Дивіться, по Лукашенку. З самого початку було зрозуміло, що Лукашенко забирає е, цього собі Пригожина на територію Білорусі. Для чого? Навчати білоруських військових. У Лукашенка великий гештальт на тему військової справи. Так, він там багато разів казав, наші воєнні, у нас тут полонез, ми тут всіх покрошимо. Але він розуміє, а хто буде
Отдай мені ядерне оружие. Оце от.
Да, да. Хто буде воювати? Він розуміє, що українське військо зараз за десять років настільки е, такі скіли собі прокачали. Він розуміє, що один українець до десяти, до десяти років в Білорусі прирівнюється. Там російські військові теж, там, ну, на жаль, теж у них є досвід, вони знають, як воювати, там один до семи, наприклад. Да? А його військо останні сімдесят років взагалі не мало жодної, жодного досвіду ведення бойових дій. А оця ось показова акція там поліцейська в Казахстані, ну, це взагалі не рахується. І він розумів, що він, ну, така армія стерильна, йому треба щось робити. Я думаю, що він виписав собі цього Вагнера, Пригожина разом зі своїми бойовиками. Вони десь за рік спробують навчити його військо, підтягнути а, тактиці ведення боїв у умовах міста, в умовах там рівної поверхні, використання дронів, комбінація з коригування вогню артилерії. Тобто все це, все, що навчилися наші військові безпосередньо на полі брані. Крім того, що Лукаш, що Лукашенко с, таку стимулювало для е, виписування цього Пригожина собі. Згадаємо, у суботу, коли почався цей весь двіж, ну, він ну, активний маю на увазі вже в Ростові, е, білоруська опозиція проголосила, що ми починаємо рух. Валерій Сахащик, це керівник силового блоку Світлани Тихановської, виправте мене, він, здається, колишній десантник, да, повітряні війська очолював в Білорусі, ну, тобто силовик. І він каже, що ми йдемо на Білорусь. Потім були ще за виступи, здається, від полку Кастуся Калиновського, і кажуть, що все, чекайте, зараз там на нас чекають люди. Я думаю, Лукашенко дуже сильно на цю тему відрефлексував. Він розуміє, що якщо зайде там, ну, тисячі людей з території України, то, ну, його армії, по-перше, частина розбіжиться, частина приєднається до цих повстанців, і все, йому буде кранти. Я думаю, Вагнер буде виконувати функцію на цей час приватної охорони режиму Лукашенка. Але питання, хто буде фінансувати потреби Вагнера. Не факт, що зайде вісім тисяч, про які він казав, можливо, там, ну, до п'яти тисяч, можливо, і ще менше. Але якщо не буде грошей, то пам'ятаєте, як свадьба в Малиновці, какой же я атаман без золотого запасу? Не буде золотого запасу, всі розбіжуться.
Ну, власне, про гроші. Так, от в Росії вже почали розслідування виділеного одного мільярда доларів на фінансування П В К «Вагнер». Вони вже будуть шукати, куди ці гроші пішли, і оце тема про гроші. Але якщо повертаючись до Лукашенка і всієї цієї історії, так, е, і самого Пригожина, для нього було ще важливим одне – зберегти П В К поза межами М О Р Ф, так, не віддатися під команду Шойгу. Е, якби так сталося, тоді Пригожин би втратив свої впливи в африканських компаніях П В К «Вагнер», тобто тоді би Шойгу керував повністю усім П В К.
Дивіться, що було. От, от все, що почалося, оце ось інспірація начебто ракетного обстрілу табору П В К Вагнера, це все була рефлексія на тему ми, ну, Пригожин з Вагнером, ми не хочемо включатися до складу Міноборони. В них термін був до першого липня підписати ці контракти. І взагалі вся ця історія з контрактами була інспірована Міноборони. Їх не цікавили, які решти П В К, якісь добровольці, їх цікавив тільки Вагнер. Вони все це роздули виключно для Вагнера. Вагнер затягують до себе, всі підписують контракти, Пригожину роблять памс, чао, какао, до побачення, не підписують з ним контракт або підписують одразу, звільняють, призначають на його посаду іншого. Все, рейдерське захоплення П В К Вагнера відбулось. Це вони хотіли. Пригожин це чудово розумів. Він намагався собі до останнього виторгувати у Путіна. Хай всі, а я буду сам по собі. В принципі, така історія могла бути. Але Путін двічі сказав, всі повинні підписати. І я думаю, після цього у нього клепка впала, і він почав це робити, те, що він почав робити. З приводу ем, африканських компа- африканських активів Пригожина, я думаю, що е, руки Міноборони туди б не дотягнулися. Так, є військова розвідка, яка могла б десь, але Пригожин настільки з ними детально та тісно співпрацював.
Ну, мається на увазі, через зміну командування того П В К могли би почати керувати бойовиками, які знаходяться поза межами операційних дій так званого С В О.
Але, але вони роблять просто там навіть бізнесову справу, там не військову. Я думаю, що в принципі за Африку він міг зберегти свої контакти і своє керування, але там не та кількість людей і не, не ті обсяги, і ти не цікавий там. Ну окей, ти сидиш в Малі, всі, там Сірія також є, Лівія, Центральна Африканська Республіка, але ніхто там про тебе не знає. Так, ти заробляєш гроші, але в Африці, ну що ти там будеш витрачати? Там, ну окей, заробив ти там сто мільйонів доларів. Ну, ну, ну куди? Ну ми ж розуміємо самі. Так, там палац є, урядовий квартал і все. А слишком много для Атоса і мало для графа де ля Фера.
Пане Іване, дуже дякую вам, що знайшли можливість до нас сьогодні ввечері доєднатися, проговорити про оці всі одночасно явні і неявні абсолютно речі.
Дякую вам.
І будемо спостерігати за цією ситуацією і за допомогою такої фахової аналітики, як ми сьогодні з вами пройшли, відстежувати, коли ж настане цей омріяний розвал Росії на маленькі шматочки. Дякую, пане Іване.
Віримо.
З нами був Іван Ступак, військовий експерт.
Дякую.